Зупинилася на Боржаві, тому що мене тут зацікавила ця спеціальна діабетична програма.
Доброго дня, пані Світлано. Скажіть, будь ласка, так як ви відпочиваєте вже декілька днів в нашому санаторії, які ваші враження стосовно нашої здравниці?
Ну, враження взагалі дуже позитивні. Я довго обирала собі санаторій для відпочинку. Зупинилася на Боржаві, тому що мене тут зацікавила ця спеціальна діабетична програма. І е, взагалі я дуже задоволена своїм відпочинком. Я вже тут тиждень. Він, на, на жаль, він завершується. Але що можу сказати, що загальне самопочуття від цієї, цього комплексу процедур, від пакету процедур, воно, ну, я відчуваю, що мені набагато краще.
Угу. Скажіть, будь ласка, а чи нормалізувався рівень цукру в крові за весь ваш період тут харчування?
Ну, я не думаю, що за десять, за тиждень можна нормалізувати його навіть дієтою, водою і всім іншим, рештою. Але я можу сказати, що він в мене стабілізувався, бо вдома він у мене так були скачки, то низький, то високий, навіть.
Пані Світлана, ще таке питання: а як вам харчування окремо для цукрового діабету, людей, які страждають цукровим діабетом, і стосовно всіх ваших прийомів перекусів?
Взагалі меню складено різноманітна їжа, враховує вимоги діабетиків, навіть чорний рис дають, це мене здивувало, достатня кількість риби, м'ясо або тушковане, або відварне. Дуже мені сподобалося із перекусів вівсяний кисіль. Я нікого його не любила, а тут просто закохалася і буду просити рецепт. І ще окрема дяка за десерт вечірній, вечірній, що дозволяло мені спокійно дивитися, як інші спочиваючі споживають смачну випічку. Я в цей час їла дуже смачне печене яблуко.
Дуже гарно дякуємо вам за такий хороший відгук, відгук, за ваше самопочуття. Ми з задоволенням будемо чекати вас на наступний приїзд в наш санаторій.
Дякую, я собі вже запланувала наступний рік, тільки довше.
<laughs> Дуже дякую.